Давай уявимо, що ти вирішила провести дівочий шопінг разом зі мною. Перш ніж зустрітися, швиденько збираємося вдома. Якщо тобі комфортно, можна зробити денний макіяж та легку укладку. Перед тим, як ми поїдемо по магазинах, я, звісно ж, за тобою заїду. Але спочатку обов'язково візьму нам каву. Ти ж любиш капучино на банановому. Ну а поки ми їдемо, ти, звісно, можеш вмикати свої улюблені пісні в машині. Наш перший магазин, куди ми сьогодні завітаємо, це Тоус. Бо я придумала придбати нам парні прикраси. І саме в Тоус неймовірний вибір якісних ювелірних виробів. І до того ж також можна обрати сумки, годинники та парфуми. Тільки поглянь на ці милі парні браслети. Вони зроблені з натуральних перлин та золота найвищої проби. І, до речі, бренд Тоус має свою сторічну історію. Як тільки ми обрали свої парні прикраси, їх швиденько запаковують. Мені рожевий пакетик, а тобі пудровий. Наша наступна зупинка – це магазин білизни та магазин одягу. Тільки поглянь на це миле взуття. Ну і, звісно, куди ж без покупок для дому. В таких магазинах можу бути годинами. Так само, як і в магазинах косметики. Вже після шопінгу обов'язково відвезу нас в ресторан, де ми смачно повечеряємо та поїдемо додому розбирати свої покупки. Я сьогодні придбала дві подушки, склянки, улюблені масочки та, звісно, прикраси. А саме ось такі витончені сережки.